Теперішнє протистояння між депутатським корпусом та міською владою в історії Львова не є першим. За 6 каденцій позбавити мерів їхніх посад намагалися цілих 4 рази. Два з них були вдалими. З кабінету попросили Богдана Котика та Любомира Буняка. Одного разу крісло захиталося і під ще одним королем – Василем Куйбідою. Щоправда, похиталося, але таки встояло. Куйбіда тоді відбувся малою кров'ю, звільнив із займаної посади свого першого заступника і хорошого приятеля Павла Качура. Зиновій Сірик – яскравий приклад того, як може закінчитися непорозуміння між двома гілками влади. Коли у 2005-му більшістю голосів депутатський корпус проголосував за відставку Любомира Буняка, саме він, як секретар міськради, тривалий час виконував його обов'язки. Чи дійде до відставки мера, цього разу він прогнозувати не береться, як і не береться говорити про те, що буде у разі звільнення Садового.
Краще, як казали древні, поганий мир, ніж добра війна. Бо добра війна може закінчитись тільки одним. Депутати можуть 60 голосами відправити міського голову у відставку, міський голова не може нічого. Більше того, якщо далі говорити після цього моменту, то в сьогоднішніх українських реаліях і реаліях українського законодавства наступає така інваріантність, що в даному випадку «Свобода» помиляється, що вона якби буде контролювати цей процес. Ну, подивіться, згідно законодавства, за 6 місяців мають відбутися повторні вибори. Так каже закон про місцеве самоврядування. Тепер беремо його, їдемо в Чернівці. Усунутий міський голова чекає вже скільки? 2,5 роки.
Директор Львівської обласної організації Комітету виборців України Оксана Дащаківська говорить, після відставки мера за півроку справді мають відбутися вибори. До того часу обов'язки міського голови виконуватиме секретар міськради. У нашому випадку це член «Свободи» Василь Павлюк. Однак не виключно, що гіпотетично відправлений у відставку Садовий буде поновлюватися на посаду через суди. Тоді протистояння перетвориться на довготривале політ-шоу. Відтак для депутатів зараз краще витримати паузу.
Я думаю, що на даному етапі переможця ми так і не знайдемо, тому що і Садовий, і Свобода будуть продовжувати таку тактику легких уколів, та, як казали би в фехтуванні, десь поколювати один одного. Я думаю, що найжорсткіша боротьба буде за рік до виборів нових місцевих, до 2015 року, тобто вже в наступному році. І в цьому будуть зацікавлені тоді свободівці, бо вони чітко пам'ятають, що за рік до виборів не можна призначати дату нових виборів міського голови, і вони можуть стати повноправними власниками міста.
Натомість політолог Ігор Танчин дотримується іншої думки. Добиватися відставки Садового, переконаний він, «Свободі» зараз не на руку. І в кінцевому результаті усе закінчиться на рівні погроз.
Це мало дивідендів може принести «Свободі». Адже доведеться тоді брати на себе повністю відповідальність за стан справ у місті. А стан справ у місті, особливо після проведення євро, є не найліпшим, прямо скажемо. Тобто там Львів знаходиться на межі дефолту, величезна кількість боргів. Нема чого очікувати тепер на будь-які інвестиції з боку уряду, будь-яку допомогу з боку уряду, це само собою зрозуміло. І в таких умовах перед виборами, які мають відбутися до місцевих органів влади, вже невдовзі, а потім президентських виборів, нема підстав «Свободі» брати на себе цю відповідальність.
Політологи кажуть, «Свобода» досі не має узгодженого кандидата на посаду мера. Націоналістична партійна еліта масово мігрувала у Верховну Раду. Чи обміняє свій мандат на ключі від кабінету бургомістра колишній учасник мерських перегонів Юрій Михальчишин, сказати важко. Так чи інакше, але томагавк війни над головою Садового свободівці уже підняли. У програмі «В об'єктиві» віце-спікер Верховної Ради України Руслан Кошулинський підтвердив, що буде створена тимчасова слідча комісія, яка ретельно вивчатиме роботу управління транспорту, а також комунального майна та власності. І це лише початок.
Це такі наріжні управління, які пам'ятають львів'яни, починаючи від транспортної схеми, порушення всіх законних норм, всі виграні є суди проти управління транспорту, які засвідчили порушення. Це те саме стосується управління комунального майна, продаж, незаконна оцінка, відчуження майна, починаючи проблеми з старим ЦУМом на площі Ринок, готелем «Київ».
Рішення щодо відставки Садового фракція «Свободи» прийматиме за висновками слідчої комісії. Якщо вона таки доведе, що на займаній посаді міський голова та його підлеглі зловживали своїм службовим становищем, то маховик відставки буде запущено одразу ж. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.